А ну зніми носа на секунду. Не посміхайся.
Дешевий клоун, який намагається нав'язати суспільству правильність свого закону. Хоча багато студентів, які дійсно читали законопроект і вміють аналізувати, можу сказати, що законопроект дійсно неправильний. В ньому деякі норми є, які будуть звужувати студентське самоврядування, зокрема, будуть унеможливлювати, звужувати можливості абітурієнтам поступати до вищих навчальних закладів.
Так, ми завтра не виведемо під Кабмін тих, кого ми виводили, ну, останніх півроку студентів, тому що студенти вже відпочивають, в тому числі в регіонах. Але повірте, осінь буде гаряча, і ми зробимо усе, щоб мітинги були ще більш масові.
Лайки пускайте.
На себе?
Ми працюємо на студентство, яке
Не витрачайте. Ви не
Ну а хто ви такі?
нас обирало, а тут прийшли помічники народних депутатів, які тут представляють якісь інтереси.
працюєте. Ви не працюєте, ми знаємо, як обирати вступ. Що ви знову говорите про народних депутатів?
А що ні?
Пробачте, я помічник народного депутата якого?
Ми вам тільки що. Ні, я кажу не конкретно про вас, я кажу про Українську асоціацію
Ну так і все.
Ну, вибачте,
студентського самоврядування, наприклад.
Тут немає такої.
чому ось ця дівчинка запитує мене, скільки мені платять?
Чому? Ну, напевно, тому що вам платять.
Якщо... Ні, мені не платять.
Ми запитували просто, що студенти виходили.
Ну, добре.
Дівчата, нам все зрозуміло, не треба, все чудово.
Підвищення стипендії до прожиткового мінімуму. Якщо ми зараз подивимось, якщо...
Ага, але стипендію отримуватиме 10 людей.
Чекайте, де таке записано, дівчино?
Ну, то ваше бачення цієї проблеми.
Ви будьте готові теж відповідати за
Я готова.
Якщо ми подивимось, який зараз
свої слова.
Рівень раніше був 4 бали
прожитковий мінімум, то є 900
І так він є і зараз.
середні. Це неправда. Не
Чому це неправда?
100 гривень.
треба говорити словами Табачника.
Якщо ми подивимось, як ось ці люди збираються, так, ми можемо подивитись там соціальні мережі, контакти, вони розказують, що в нас мізерна стипендія.
Шановна, у мене тут є проект закону. Знайдіть, будь ласка, тут рядок, який говорить про те, що ви кажете. Тут жодним чином не передбачено перегляд якихось умов стипендій.
Якщо ми подивимось, що зараз ми маємо, стипендія порядку 600-700 гривень. І я вважаю, що це неправда брехати студентам, тому що це вони брешуть і розказують, що в нас мізерні стипендії, а вони не мізерні.
Але ж вони не за зниження стипендій, вони за інші стипендії.
А якщо в проєкті... Чому вони розказують, щоб люди приходили на мітинги, на акції протестів для того, щоб відстоювати свої права, щоб казати, що в нас мізерні стипендії? Я це читав.